Ось таку яскраву, красиву, надзвичайно смачну і ароматну закуску з червоних перців ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати закуску з червоних перців по-молдавськи. Цим рецептом багато років назад зі мною поділилась жителька Кишинева. І з тих пір жодне літо ми не уявляємо, щоб не приготували цю смакоту у себе вдома. Ну що, поїхали? Для приготування цієї страви нам потрібні наступні інгредієнти. Перець, бажано червоний м'ясистий, помідори, трошки гострого перцю, часник, цибуля, олія, сіль і перець. Готується ця закуска досить просто, а смак має, особливо в холодному вигляді, неперевершений. Спочатку беремо цілі перці і трошки змащуємо олією та відправляємо на дечко. Олія може капати трошки і на дечко, воно нічого страшного не буде. Ось так. І так всі перчинки. Сьогодні використовую я чотири перчинки, так як на невеличку компанію. На велику компанію зазвичай роблю його на ціле дечко. Штук вісім-десять використовую. Готові перці відправляємо у духовку на сто п'ятдесят градусів десь на півгодинки. Може, їх потрібно буде перевертати, але зазвичай вони гарно печуться. Через півгодини побачимо. Поки перці печуться, ми готовимо заправочку. Для цього беремо цибулю і подрібнюємо на невеличкі кубики для пасирування. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. Цибулька готова. Далі працюємо з помідорами. З них потрібно зняти шкірочку. Для цього я роблю такі от навхрест надрізи і заливаю окропом. Шкірочка тоді дуже легко відстає і не буде нам заважати у страві. Буквально декілька хвилинок і шкірка вже відстає, і будемо нарізати помідори. Далі я нарізаю помідори кубиками. Далі вони будуть томитися разом з цибулею на пательні. Ось так.
Обожнюю готувати цю страву в сезон свіжих і м'ясистих домашніх помідор. Тоді вона виходить такою ароматною, насиченою, дуже смачною закусочкою. Подрібнені овочі відправляю пасеруватись. Спочатку на пательню відправила цибулю, трошки влила олії. Коли цибулька зарум'яниться, додамо томитися помідори. Цибуля почала підрум'янюватись, і ми до неї відправляємо тушитися помідори. Перемішуємо, робимо трошки менший вогонь і хвилин десять даємо, даємо їм гарненько пустити сік. Хвилинок десять томилась наша заправка. Зараз нам треба її гарненько підсолити, поперчити, вкинути гострий перчик і натерти чи вичавити на е, чеснокодавку чесничок. І дати ще потомитися ще хвилин десять. В цілому нам знадобилось двадцять хвилин, і ось така наша заправка готова. Вимикаємо плиту і даємо їй ще на пательні трошки дотомитися, поки готуються перці. Всього нам знадобилось десь п'ятдесят хвилин. Трошки сто п'ятдесят градусів була вімкнута духовка, десь половину на сто вісімдесят градусів. Перчик спікся, даємо йому охолонути і формуємо закусочку. Ну що, перчик наш трошки охолов і знімаємо з нього шкірку. Якщо він пропікся, як бачите, шкірочка знімається дуже швидко і гарненько. Далі ось такими полосочками забираємо лишні зернятка, відправляємо перець у тарілочку. Ось так. І так робимо з усім перчиком. Як бачите, в приготуванні цієї закуски це самий клопіткий процес знімання шкірочки і ось формування самого, самої страви. І залишився ще один останній перчик. Наш перчик готовий. Ще трошки його підсолюємо, буквально чуть-чуть, так як у нас заправка досить сольона. І перчимо.
І останнє, що ми робимо, це відправляємо сюди заправку. Ось так. Ось така яскрава, смачна, ароматна закуска з перців готова. Залишилось скуштувати. Ну що, давайте подивимося, що ми отримали сьогодні, який результат нашої роботи. Дістали заправочку, шматочок перця і будемо смакувати. Давайте подивимося, який він м'якенький. Беремо трошечки заправочки і смакуємо. Пікантний, гостренький, дуже-дуже смачна закуска. Та найбільше я її все-таки люблю в холодному вигляді, з холодильничка, під шматочок гарненького м'язка. Це божественно. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували закуску з перцю. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!